В свій час в Україні заблокували ВКонтакті, Однокласники. Чи реально буде, якщо в моменті влада прийме рішення закрити Telegram? Тому що багато хто говорить, що от навіть росіяни не зуміли закрити. Як ви вважаєте?
Технічно це складно. Юридично, як ви бачите, на сьогодні, або суспільно взагалі складно, тому що багато йде дискусій, є попит на цей месенджер, так, і, зокрема, він став зараз не тільки месенджером, оскільки ми звикли все ж таки, коли таки говоримо таке визначення до певного там, системи, так, це передача повідомлень від одної особи до іншої. На сьогодні Telegram – це все-таки платформа для висловлення думок. Ми бачимо великі потужні проекти, соціальні, інформаційні, які діють в Телеграмі. І тому, звичайно, підтримка скажена. Ну, тобто будь-які дискусії, що пора закривати Telegram, вони наштовхуються на певне несприйняття навіть суспільством, тому що у нас сьогодні багато люди звикли отримувати інформацію звідти. В той же час, чи потрібно це робити, ну, з власної точки зору, рахую, що недоречно на часі. Нам треба проводити дуже грамотну і якісну інформаційну політику щодо того, як сприйняти різну інформацію. На сьогодні ми, наприклад, повністю відмовилися від цього месенджеру.